В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
В ефірі програма «Неньки» з сімейним психологом Світланою Гончаровою. Свято, привіт.
Привіт, дуже рада бути з вами.
І ми також раді, що ти з нами. Отже, істерика, саме у дітей дитяча істерика. Істерика, слово латинське, означає воно емоційний сплеск. Біблійні приклади, я думав про Йова, що були такі друзі. Це не дитяча, звичайно, істерика, він уже такий був, мені здається, підстаркуватий, але вони так намагались, що ну, що ти вже занадто там тихо, так, у нас не прийнято так, ми ж побожні люди, всі релігійні, тобто не можна. Батьки також, ну, тут багато різних моментів, вони можуть соромитися, якщо інша людина не з сім'ї стала свідком, що начебто це ж моя дитина, яка ганьба, от як вона себе поводить, мені соромно перед людьми. А буває так, що і навіть в сім'ї хтось. Я нещодавно був також свідком розмови, дідусь покарав онука, а батьки не практикують різочок, ні бамбукових палочок, ні ремінців, нічого такого.
Мгм.
Вони спілкуються з дітьми, у них інші методи. От, і була така конфліктна ситуація, дідусь віруючий і каже, що ну, у мене в сім'ї було так, ми не доз... мені не дозволяли так качати права таким, в такий спосіб, ем, от, криком там, ні-ні-ні, це не можна. Ну, от такі от різні підходи.
Да, це реально дуже одна з найбільших проблем сучасних батьків. От я вже більше десяти, десяти років працюю з родинами, і істерики – це просто те, з учим, з усім, з чим у багатьох купа проблем. Батьки лякаються цих істерик. А батьки переживають, що дитина, якщо кричить, плаче, там серце в нього надірветься, щось з ним станеться не те. Дуже незручно, забирає багато часу. Люди косо на тебе дивляться, якщо в тебе дитина істерить. Дуже часто батьки відчувають себе абсолютно безпомічними, тому що здається, що діти маніпулюють цими істериками, щось намагаються досягнути. Як з цим працювати, взагалі невідомо.
Мгм. А, і, і тоді от в цьому конфлікті, ну не конфлікті, скажімо, вони дуже так добре розмовляли, нормально. Тобто у мами не було, як часто мама, як тигриця нападає, що ви як ви маєте право, ми ж батьки.
Мгм.
Ні, нічого такого. Вона просто пояснювала і каже, що от у нас старший синочок, йому вже там було на той момент чотири, йшлося про молодшого, йому там два з половиною роки.
Мгм.
А, от, а, а старший каже, у нього таке ж також це було, тому що він дуже емоційно чутливий, і за день стільки емоцій накопичувалось, що вони от в такий спосіб, дитина ще не вміє себе опановувати. Але каже, бачите, зараз він уже інший, у нього вже, ну, він переріс це, у нього немає в такій кількості от таких сплесків емоційних. Дитина дійсно, в якомусь сенсі ми як космонавти, і, ну, ми не пам'ятаємо, звідки ми приходимо взагалі, але ми маємо адаптуватися до середовища. І у дитини дійсно за день стільки всього. Це ми вже, нам все відомо і нічого не, не торкається так особливо. Треба постаратись, щоб нас чимось вразити. А у дитини як вона все. І потім, звичайно, її ковбасить від всього цього. <laughs>
Так, да, і дуже важливо розуміти, я багато про це говорю з батьками, що у дитини, особливо до шести років, дуже незрілий мозок, дуже незріла нервова система, і дитина вже відчуває багато бажань, багато імпульсів, дуже багато засмучується, тому що дуже багато речей за день йде не так, як дитина хоче. І от ці всі емоції збираються, і дитині треба їх десь вивільнити, і виникають ці істерики. Ось, тому дуже важливо розуміти, що наші діти – це не ми, вони маленькі, вони а, з незрілим мозком, тому у них трошки ці сильні емоції а, проживаються по-різному. І, наприклад, те, що ми зараз знаємо з останніх досліджень і з розвитку психології, а, що нам говорять дослідження, що насправді істерика – це нормальне і, скажімо так, навіть позитивна така поведінка дитини, яка допомагає дитині звільнитися від оцих емоцій, які зібралися, очиститись, знаєте, як перезавантаження комп'ютера. Виглядає це не дуже, але насправді, якщо дитина може викричатись, вивільнити ці емоції, вона потім почуває себе краще, вона краще розвивається. І якщо батьки ще можуть вірно відреагувати на цю істерику, то дитина отримує досвід того, як все ж таки заспокоюватись, як проживати складні ситуації, як обходитись зі своїми емоціями.
Отже, теза, ми, якщо не обізнані в цьому, як такі, ну, якби культурні люди або навіть релігійні, церковні такі, ми оголошуємо такий, такий собі хрестовий похід проти істерики. Тобто ми боремося з цим явищем, викорінюємо і такі інші речі. А, напевно, потрібно просто супроводити дитину, провести її через це, допомогти їй, побути поряд
Неньки це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Так, звичайно.
і побути спокійним, так?
І та, я думаю, що батьки бачать, що якщо чим більше ви боретесь, чим більше ви забороняєте, чим більше ви там караєте за істерики, тим частіше гірше стає.
Бажано.
Є діти, які, звичайно, закриваються, ви їх залякали, і вони вже там живуть в своєму, в своїй коробочці, зі своїми емоціями страждають. Ось. А є такі діти, у яких тільки погіршується поведінка. Ось тому у мене пропозиція до батьків сьогодні спробувати інший підхід. Ви вже знаєте, як це закрити дитині рот, там порахувати до трьох, там щось не дати. Ви це знаєте. Давайте спробуємо по-іншому. Ось, щоб ви могли побачити, що є і інший шлях. Ось, і перше, що б я хотіла, щоб батьки почули від мене, що істерики – це здорова поведінка дітей, особливо до шести років. Істерик багато, це фізіологічно, це такий етап розвит-, розвитку психіки. Ось, і ми кажемо, що а, істерики – це добре для здоров'я, тому що сильні емоції виходять із тіла, сильні емоції – це гормони стреса, які мають із нашої системи вийти, і тоді дитина почуває себе краще. Далі, як навчитися контролювати свої емоції, якщо ти не маєш з ними справи? Якщо ти весь час придушуєш свої емоції, ти не можеш ні розрізнити їх, не розуміти, що з тобою відбувається, не розуміти, як в якійсь складній ситуації себе поводити. Тому насправді, коли дитина раз за разом проходить через істерики разом з батьками, які допомагають, дитина отримує досвід, вона розвивається, вона вчиться, як це буває. Ось, і теж дуже важливо, багато батьків кажуть, що вони маніпулюють, вони щось дуже сильно хочуть, і вони плачуть, поки я не дам. Дорогі мої, проблема не в дитині, проблема в вас. Якщо ви змінюєте ні на так, якщо дитина плаче, ну це ж ви вирішуєте, правда? І ви привчаєте дитину самі, що якщо сильно поплакати, якщо впасти на підлогу, стукнутись головою об стінку, опа, мама з татом змінюють ні на так, і я отримую все, що хочу. Тобто, пам'ятайте, що ви даєте дитині якийсь досвід. Ось, тому діти насправді не маніпулюють істериками, вони просто підлаштовуються під вас. Ось, тому насправді для дитини дуже важливо чути ні від вас, дуже важливо стикатися з ситуаціями, коли дитина не отримує те, що вона хоче від життя. Це такий життєвий досвід, який дуже сильно розвиває дитину. І дитина, проходячи через е, те, що вона не отримала, що вона хоче, через сльози, через цю фрустрацію, за допомогою мами чи тата, вона розуміє, о, а я можу з цим справитись, нічого страшного не трапилось, якщо я не отримав те, що я хочу. Я можу адаптуватися, можу іти далі. Ось. Тому, в принципі, істерики – це добре, і ще важливий момент, <laughs> про який дуже часто не знають мами. Як кажуть, що от поки ти, мама, не прийшла, там дитина з бабусею була, дитина золота була, прийшла мама, істерики, крик, сльози, плач, ти погано впливаєш на дитину. Ні, любі мої, насправді, діти істерять вам, тому що ви саме є той безпечний дорослий, якому можна, якому можна це принести. І якщо дитина з вами багато плаче, це, крім всього іншого, говорить і про те, що у вас теплі і близькі стосунки. З вами, да, довірили, з, з вами безпечно плакати.
Довірливі, вона вам довіряє.
І ви знаєте, тут дуже треба згадувати про наші стосунки з Ісусом.
Я думаю, що всі зрілі християни знають, що що б ви не переживали, ви можете це нести до Бога в молитві, і Він витримає будь-які слова, будь-яке ваше незадоволення. І це дуже важливо відчувати себе вільним, щоб приходити до Христа такими, які ми є, приносити все це. І коли є оці, оця довіра Христу, що Він мене прийме, я можу все принести, і мені дуже легко тоді справлятися з життям, тому що я можу відкриватися йому повністю, а Він може зцілити мене. Те саме з нашими дітками. Якщо їм безпечно в стосунках з нами, ми можемо дуже багато їм допомагати. І вони, звичайно, будуть, будуть приносити <laughs> все це накоплене до нас.
Якщо от такий певний водо, вододіл шість-сім років там дитину віддають там в нульовий клас там, чи, чи в школу вже, тобто це, напевно, не випадково. Все-таки мені здається, що так до, до цього віку от формується там якийсь етап формування нервової системи, і що в...
Так, звичайно, звичайно. Звичайно ж, це, звичайно, що діти дуже різні, але приблизно а, десь в п'ять-сім років відбувається а, такий як новий етап в дорослішанні мозку відбувається у дитини. Це називається інтеграція мозку, коли дитина може вже отримувати дві думки одночасно. Наприклад, я дуже хочу цю цукерку, але мама не дозволяє. Мама сказала тільки там одну з'їсти. І от одночасно про це подумати дитина може тільки десь приблизно в районі п'яти-семи років, в залежності від дитини. Ось, і плюс, знову ж таки, тіло особливо розвивається до семи років, і до, до семи років у дитини головна, головне завдання – це грати, щось випробовувати, вивчати своє тіло, а після семи років уже все ж таки більше є таких можливостей сидіти, щось вивчати, школа починається. Тому треба розуміти, що оці вікові е, ступені такі, да, сходинки, вони дуже важливі, про них треба пам'ятати.
Ми говоримо з Світланою Гончаровою, сімейним психологом, про дитячі істерики. Істерика має латинський корінь, це емоційний сплеск, який, як правило, виражається в крику, крик, плач, гнів. Ну, якщо трохи подоросліша дитина, то вже може бути така словесна тирада якась, <laughs> якщо вона вже може слова складати. І було також слово фрустрація озвучено. Це, ну, буквальний переклад омана або марне очікування. Тобто є бажання, яке не, не здійснюється. Ну, от <laughs> забаганка, яка не. Якщо після, так, тупік, якщо після семи років дитина істерить, про що це може свідчити?
Тупік, тупік. Ну, про те, що це дитина жива людина. І згадайте, будь ласка, ви рідні батьки, у вас теж бувають ситуації, коли просто хочеться проплакатись, прокричатись.
Щось розбити у когось.
Це нормально. Да, ну, ми живі люди, ми, емоції – це наша психофізіологія, емоції – це гормони, які в нашому організмі є.
Ось тому ми всі живі, ми всі будемо е, час від часу плакати, істерити, зриватися. Це нормально, Бог нас створив такими. І тим більше, що ми живемо в недосконалому світі дуже.
Тобто я потребую, там, мамо, тато, я тебе потребую, і зверни на мене увагу і потіш мене, так, якось.
Ось. Да, і дуже важливо пам'ятати, що будь-який прояв такого крику, е, там якась агресія, е, це про те, що людині погано, да, що вона потребує допомоги, що їй, що вона не справляється в моменті, що вона е, потребує того, щоб ви були поряд з цією дитиною, щоб ви допомогли, щоб ви е, якось потішили, просто побули поряд з нею. Тому дуже важливо пам'ятати, що якщо дитина істерить, не можна кричати на дитину, не можна соромити, дорікати, що вона плаче, там, не можна забороняти плакати, не можна лишати одного там в кімнаті, закривати, поплач, поки там не заспокоїшся. Не можна погрожувати покараннями і відволікати теж від істерики не треба. Ось, а що нам треба робити? Да? Ми зараз поговоримо про такий як покроковий план, який мають знати всі батьки, але загалом, що ви маєте розуміти, що дуже важливо допомогти дитині виплакати оці емоції, які у нього, у неї є, співчувати, бути поруч і щось говорити, навчати в цей момент нема сенсу, тому що мозок зараз в такому збудженому стані, що треба викинути всі емоції, тільки потім, коли дитина заспокоїться, вона зможе щось проаналізувати, щось зрозуміти, тому щось говорити в цей момент е, нема сенсу, треба перечікувати спад емоцій, ось, і потім уже говорити про те, що відбулося.
Отже, як супроводити дитину і, ну, можна сказати, допомогти їй проістерити там цей свій час, там десять, там півгодини, сорок хвилин, більш-менш, ну, нормально, безпечно для себе і для оточуючих. Ну, по-перше, я от думаю по-різному, ж хтось кричить, а хтось може когось і захоче чимось огріти.
Да, ну давайте поговоримо, да, як, як себе треба поводити. Саме перше, якщо ви хочете, щоб ваша дитина заспокоїлась, запам'ятайте, будь ласка, ви маєте бути заспокоєні. Дорослий поряд з, з дитиною, яка істерить чи агресивна, має бути спокійним. Ось, і тому, рідні, дорогі батьки, в моменті знайдіть щось, щоб допомогти собі. Якщо ви, вас отак трусить, і ви хочете орати, ви не допоможете дитині.
А це ж заразна штука, коли дитина так поводить, ти всередині відчуваєш, о, починається, починається.
Конечно, да, тому, тому не йдіть до дитини, яка істерить, в такому поганому стані. Допоможіть собі вмитись холодною водою, відіжміться від стіни чи від підлоги, помоліться, змініть положення тіла, повторіть собі, що все нормально, нічого страшного не відбувається, істерика – це нормально, я в безпеці, моя дитина в безпеці, все буде нормально. Тому що чому ми вмикаємось? Тому що у нас є якийсь наш досвід. На когось в дитинстві хтось кричав із дорослих, когось били в дитинстві, комусь забороняли крики емоцій, у когось були брати-сестри, які теж дуже гучно плакали, це може лякати. Тому у нас дуже наших багато емоцій піднімається в моменті, тому допоможіть, будь ласка, собі. Згадайте, що вашій дитині потрібна доросла людина, яка буде ділитися спокоєм, а не істерити разом з дитиною. Ось, і тоді ви вже йдете до дитини. Звичайно, що діти є різні, є маленькі, є більш дорослі. Якщо дитина б'є себе чи інших, ви просто зупиняєте, тримаєте за ручки, чи <laughs> підкладаєте подушку під голову, якою він б'ється у підлогу. Що можна казати в цей момент? Я бачу, ти засмучений. Ти так сильно засмучений, що навіть хочеш вдарити. Я тебе потримаю, я тобі допоможу, доки ти не заспокоїшся. Тобто ми просто обмежуємо дитину. Дуже багато імпульсів, він себе не контролює, я тебе проконтролюю, я розумію, ти засмучений. Не ображаємось, не приймаємо на себе цю агресію. Дитині зараз погано, вона потребує нашої допомоги. Ось. І далі треба запрошувати дитину поплакати. Буквально можна казати, ти плачеш, чи поплач, розкажи мені, як ти не згоден зі мною. Я розумію, що не так, як ти хочеш, поплач, мій хороший, я з тобою. Тобто найефективніший засіб, щоб дитина очистилась від цих емоцій, це вона плаче, і з цими сльозами буквально виходять гормони стресу.
Ну, слухай, Світлано, слухаючи тебе, я зараз думаю, що якщо ставитися до цього, ти завжди кажеш, психофізично, якщо ставитися до цього як до фізіологічного відправлення, наприклад, у, у дитини там пронос, чи вона блює, ти ж не будеш їй бити за це, ти просто аб-, або горщик підставиш, або скажеш, давай от сюди, от, от, щоб не на тьотю, а от сюди на травичку, там це зробимо і так далі.
Ось. І назад запіхати.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Так, це, це насправді так і є. Запам'ятайте, що ці істерики, агресія, це як, ну ніби як в туалет сходити. Ну, можна, звісно, не ходити в туалет і буде запор і купа проблем. З емоціями те саме. Тому не переживайте, не бійтесь, дайте дитині пройти через це. Ви, ви будете бачити потім, що дитині легше стає, що вона буде менше істерити, буде легше справлятися з цим всім, якщо ви будете спокійні абсолютно. Ось, якщо ви на людях, я розумію, що зразу ми почуваємо себе поганими мамами і так далі. Але якщо ви знаєте, що істерика – це нормально, ну, да, людям незручно, але я, я не погана мама, такий зараз період у дитини. Але що я раджу? Якщо ви там десь в черзі в магазині, чи люди навколо, ну, вибачтесь перед ними, скажіть, вибачте за незручності, вибачте, що ми тут вам кричимо, ну, поки по-іншому не виходить.
Дайте людям знати, що ви це контролюєте, що ви розумієте, що їм теж незручно. Ось, і потім включайтесь на дитину. Якщо можете уйти із людного місця десь там на майданчику, відійти десь в куточок із дитиною побути, чи вийти з магазину, зробіть це, винесіть дитину. Але ну, перед людьми вибачились, пішли собі далі. Ось, і дуже важливо в моменті, коли дитина плаче, якщо ви хочете щось сказати, да, дуже важливо говорити про те, що це нормально плакати, нормально засмучуватись. Я б теж, наприклад, якби там у мене там машинка зламалася, я б теж, мабуть, теж засмутилася. Якби я там загубила, там, чи морозиво у мене впало, я б теж плакала, я тебе розумію, таке буває. Ось, і далі ми фактично маємо просто чекати, поки напруження емоцій спаде. Пам'ятайте, що це гормони стресу, які мають, вони збуджують певні органи нашого тіла. І це, от, знаєте, як воно, <laughs> молоко має перекипіти, піднятися, опад, как би впасти вниз, і все, молоко, все нормально. Да? От те саме з істерикою. Треба зачекати. Емоція йде до піку, потім вона йде вниз завжди. Будь-яка сильна емоція, вона починається, вона закінчується. Ось, від десяти до сорока хвилин це може продовжуватись, в залежності від дитини, від обставин, це нормально.
А якщо дитина тебе, ну, відсторонює, там, проганяє, ну, якось відмахується від тебе, відштовхує там, і так далі.
Ось. Теж таке буває, всі ми різні. Якщо дитина каже, уйди, мама, не чіпай мене, не, я хочу сам побути. Да раді Бога, да, я бачу, ти хочеш побути сам. Не ображайтесь, не приймайте на свій рахунок. Кажете, добре, я зараз уйду в кухню і потім я повернусь до тебе. Тобто ви уходите і повертаєтесь, перевіряєте, чи дитина готова вже до а, контакту. Може, там водички принесіть йому, чи ковдру принесіть. Ось, але ви поряд, поряд знаходитесь. Чи, наприклад, дитина може біля вас валятись на підлозі, плакати. Ось, ви поряд займаєтесь своїми справами, спокійно, співчутливо до дитини інколи звертаєтесь, ви побачите, що це потрошку буде все ем, уходити. Ось, і потім, коли дитина заспокоїлась, коли ви заспокоїлись, коли ви навіть щось зробили разом, щоб було зрозуміло, що зі стосунками все нормально. Може навіть декілька годин пройти після істерики, наприклад, перед сном ви дитину вкладаєте, ви можете з ним поговорити, що пам'ятаєш, от сьогодні в день було те-те-те, і ти зробив це, і розкажи, як ти себе почував, що з тобою було. А давай домовимося, що наступного разу, замість того, щоб бити мене, да, ти можеш сказати, мама, я засмучений, чи ти можеш вдарити подушечку. Тобто ми проговорюємо і підказуємо дитині, як можна по-іншому себе повести. Але дуже важливо, щоб ви розуміли, особливо діти до семи років. Ви можете говорити, вони можуть погоджуватись і казати, да, мама, я буду так робити, в моменті, скоріше за все, у них ще не вийде. Але все одно це оце по колу весь час, те, що я розказую, ми робимо раз за разом, раз за разом, і буде ставати обов'язково легше, дитина буде дорослішати, плюс ви будете давати навички певні, і дитина буде набагато краще справлятися з істериками.
Дякую, Свято. Отже, головне, як для мене, і от я для себе взяв така думка, що головне, щоб дорослий при цьому сам лишався спокійним. Якщо він розуміє, що це просто психофізичні відправлення, дитина просто формується, і це, ну, так в усіх буває, всі через це проходять, тобто нормальні процеси, там, там ростуть зуби, <laughs> там, такого плану, то це допоможе їй е, як бути спокійним і себе заспокоювати, що все гаразд, це не кінець світу, нічого страшного не відбувається. Я контролюю, то я все розумію.
Так, так.
Дуже дякую. Отже, сьогодні ми говорили про е, коли істерить дитина, дитячі істерики, і як до цього ставитися, як їй допомогти пройти ці, на цей період. Дякую, Світлано. До, напевно, до нових зустрічей у програмі «Неньки» на Світлому радіо.
Помолитися, ми молимось в кінці слова.
Так, добре, давай помолимось.
Добре. Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей час, за можливість говорити про наших діток знову, за можливість більше їх зрозуміти. Я прошу, щоб Ти торкнувся зараз серця кожної з наших слухачок і допоміг їм побачити потреби їхніх діток. Дай їм оце відчуття того, що з дитиною відбувається, щоб вони вміли співчувати своїм дітям, щоб вони мали силу в моменті бути спокійними і допомагати діткам. Боже, і навчи також нас всі наші проблеми, всі наші емоції, весь, весь наш біль, щоб ми несли Тобі. Нагадуй, що Ти витримаєш будь-яку нашу істерику. Ти нам допоможеш, Ти зцілиш, але ми це маємо приносити Тобі. Будь ласка, візьми зараз наші всі занепокоєння, наші турботи, наші емоції, онови нас, дай нам сили, щоб ми могли бути цими сильними і люблячими батьками для наших діток. І дай відповіді на ті питання, які є в серцях тих, хто нас зараз слухає. Наповни нас Твоєю безумовною любов'ю. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш Telegram або Вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.